Для перевірки літій залізофосфатних акумуляторів в першу чергу нам необхідний їх даташит, в якому вказано їх технічні характеристики, їх ємність, їх опір, і відштовхуючись від цих характеристик на практичному тестуванні, ми будемо знати стан елементів. Також на кожному з елементів ми можемо знайти ку ар-код, завдяки якому ми можемо дізнатись дату виробництва комірок, їх модель, їх ємність, і вся необхідна інформація має бути зашита в цьому ку ар-коді. Але у випадку, коли наш телефон відмовляється сканувати ку ар-код, ми можемо зняти наклейку, під якою ми знайдемо код, який можна ввести в застосунку LiFePO Decoder або на сайті для пошуку інформації про літій залізофосфатні елементи. І в даному випадку, друзі, мені не допомогла ця інформація. На самих елементах ми бачимо лише, що це літій залізофосфатний акумулятор ємністю п'ятдесят дві ампер години, і більше, друзі, ніякої інформації нема. Вказано, що опір менше одного міліому. І як виявилось, у нас доволі тяжка ситуація, тому що на сайті Пром, де були куплені ці акумулятори, також немає інформації щодо виробника цих елементів, якого нам потрібно ідентифікувати. Тому просто заходимо в Google і починаємо шукати LiFePO чотири п'ятдесят дві ампер години. І я знайшов максимально схожі до цих елементи від Gotion, скоріше за все, це і є Gotion. Фізичні розміри та зовнішній вигляд елементів повністю співпадає з інформацією в даташит за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, який я знайшов. На жаль, даташит є тільки на китайській мові. В даташит представлені показники щодо ємності елементів при струмі розряду один С близько п'ятдесяти двох ампер і при струмі розряду нуль тридцять три С приблизно п'ятдесят три і п'ять ампер годин ємності. Вага елементів дев'ятсот шістдесят шість грам плюс-мінус тридцять грам, опір елементів методом ей сі від нуль п'ять до нуль вісім міліом, способом постійного струму два з половиною міліом. Бачимо фізичні розміри комірок. На жаль, я не знаю китайської мови, скоріш за все, в даному випадку у нас представлена залежність робочої температури до кількості циклів. І так ми бачимо, якщо ми будемо використовувати елементи при температурі п'ятдесят п'ять градусів, то вони відпрацюють вісімсот циклів до втрати ємності на двадцять відсотків, при температурі сорок п'ять градусів тисяча циклів і при температурі двадцять п'ять градусів комірки відпрацюють дві тисячі циклів. При тестуванні елементи розряджали до двох вольт. Так низько розряджати елементи я не раджу. Можна розряджати десь до трьох вольт, мінімальний поріг два і вісім. Візуально оглядаємо елементи, у нас не має бути проблем з геометрією, як бачите. Комірки прямі і не надуті. Так само оглядаємо кожну комірку.
Вага елементів дев'ятсот дев'яносто два грам, дев'ятсот дев'яносто сім, дев'ятсот дев'яносто один, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дані показники вкладаються в параметри даташит. Також бачимо, що лазером на елементах наварені шпильки під ем шість, наварені доволі охайно. Щоб переконатися, що в нас не перебиті ку ар-коди, знімаємо повністю наклейку і бачимо, що, друзі, у нас є два ку ар-коди, і ми бачимо, що це ку ар-коди абсолютно однакові. Товщина двадцять вісім і три, ширина сто сорок вісім, висота з урахуванням шпильок сто тридцять три і один. Внутрішній опір елементів має бути в межах від нуль цілих п'ять десятих до нуль цілих вісім десятих міліом, також не має бути розбіжності як по напрузі, так і по опору. Перший елемент нуль сімдесят шість, напруга три двадцять один, нуль сімдесят шість, три двадцять один, нуль сімдесят чотири, три двадцять один, нуль сімдесят сім, три двадцять один. Чудово. Тест ємності можна проводити окремо для кожного елементу, але на це піде дуже багато часу, тому що кожен елемент нам необхідно зарядити до ста відсотків і розрядити його. Ємність у нас не маленька, тому ми будемо збирати дані елементи в акумулятор. Це буде чотири ес дванадцятивольтовий акумулятор і дізнаємось його ємність. Також у нас в комплекті є перемички та гайки. Перед тестуванням елементів на ємність слід враховувати один дуже важливий момент, що під час заряду елементи можуть трошечки роздуватися, тому їх необхідно стиснути. Саме для тестування я стисну елементи між собою струбциною. Елементи стиснуто, тепер можемо накинути перемички. Для тестування даного акумулятора будемо використовувати білу Б М С-ку з розпаяними дротами і клемами на виході. Її вистачить під струм двадцять п'ять ампер, саме таким струмом ми будемо тестувати даний акумулятор. Починаємо від плюсу акумулятору, у нас ось тут плюс, ось тут мінус. Дуже важливо не переплутати. І йдемо від контакту B плюс, беремо перший балансувальний дріт і під'єднуємо його. Також ми одразу під'єднаємо силовий плюс, який буде виходити на роз'єм ікс ті шістдесят на виході. Далі беремо наступний балансувальний дріт від плюсу і під'єднуємо до наступного контакту на акумуляторі, і так само робимо з іншими балансувальними дротами. Силовий мінус батареї буде проходити через Б М С-ку, ось її вхід, ось тут вихід, який піде на роз'єм ікс ті шістдесят. Ну що ж, під'єднуємо.
Усі дроти до Б М С плати під'єднано. Перевіряємо напругу на виході з ікс ті шістдесят дванадцять вісімдесят шість вольт. Чудово. Опір зібраного акумулятора становить три тридцять вісім міліом. Акумулятор заряджати будемо від лабораторного блоку живлення Raiden. Під'єднуємось і встановлюємо струм заряду на двадцять ампер. Заряджати будемо до напруги чотирнадцять і чотири вольт. Акумулятор повністю заряджено, і він взяв на себе, друзі, сорок шість і один ампер годин, шістсот п'ятдесят три ватт години, що свідчить про те, що він був більш ніж на дев'яносто відсотків розрядженим. Напруга по елементам три п'ятдесят сім, три і п'ять, три сорок шість, три сорок чотири. За допомогою електронного навантаження від Atorch дізнаємось ємність акумулятора, встановимо струм розряду на двадцять п'ять ампер, під'єднуємо акумулятор до електронного навантаження. У нас з'явилась напруга тринадцять вісімдесят вісім вольт. Розряджати будемо до відключення Б М С платою до напруги два з половиною вольт на комірку. Що ж, поїхали. Хочу вам повідомити, що в наявності з'явились літій залізофосфатні елементи, зібрані на елементах від і ві тридцять три сто сорок. Ємність кожного такого акумулятору п'ятнадцять ампер годин, напруга дванадцять вольт. Такий акумулятор є ідеальною заміною ось таких свинцево-кислотних акумуляторах, які використовуються в Д Б Ж та інших пристроях. На виході маємо роз'єм ікс ті шістдесят, маємо мідні силіконові дроти перерізом дванадцять А В Г, акумулятор поварено міддю. Перед збіркою усі акумулятори сортуються за опором. Після збірки кожен акумулятор проходить тест на заряд і розряд. Б М С плати покриті діелектричним лаком. Для того, щоб замовити даний акумулятор, переходьте за посиланням у відео і можна замовити акумулятор O L X доставкою або оплативши кошти на картку. Тест ємності завершено, друзі, і акумулятор віддав п'ятдесят один і шість ампер годин, шістсот тридцять вісім і вісім ватт годин. Це просто чудовий результат. Ми бачимо, що у нас відключена, е, напруга на виході, тобто акумулятор розряджався до повного відключення Б М С платою. Напруга по елементам становить два сімдесят сім, два вісімдесят один, два шістдесят вісім, два вісімдесят сім. Струм балансування даної Б М С плати становить п'ятдесят міліампер. По правильному сюди краще додати активний балансир, який буде, по-перше, більш ефективно працювати, перекидуючи ємність з однієї комірки в іншу. По-друге, струм балансування буде більшим. Практично ми переконалися, що характеристики даного акумулятора відповідають заявленим у даташит. На цьому у нас все. Зараз ми ставимо акумулятор заряджатися. Якщо ви зберігаєте літій залізофосфатні акумулятори, то заряджайте їх до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків і не забувайте дозаряджати їх хоча б раз в три місяці. Також Не зайвим буде, якщо у вас є час, зарядити акумулятор до ста відсотків і залишити його на пару тижнів і поміряти на ньому напругу. Тобто таким чином ми дізнаємося, який у акумулятора буде саморозряд. До речі, коли ми зарядимо акумулятор до ста відсотків, напруга на його клемах становитиме, я маю на увазі напруга на одному елементі, становитиме приблизно три і шість — три і п'ять вольт. Так от, після того, як акумулятор у вас полежить, то напруга може становити три і чотири вольт, три і тридцять вісім. Це абсолютно нормально, це особливість літій залізофосфатної хімії, і тут нема чому перейматись. Наприклад, у літій-іоні напруга на елемент становить чотири і два вольт, і якщо ми його покладемо там десь на тиждень, то напруга в ньому суттєво не зменшиться, може бути приблизно чотири і п'ятнадцять вольт, і це теж для нього абсолютно нормально. Ну що ж, друзі, на цьому у мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем. До зустрічі в нових відео і слава Україні!